Привіт, мотобанда. Ось і готова одна із земноводних, Raptor шістсот шістдесят кубовий, це сімсот кубовий. Ну от тут, от, коли він робився, там було от в такому ж приблизно він стані. Е, в кінці відео буде е, відео, якщо я знайду, як він робив до цього, коли приїхав шаленими прострілами, ніби збитий угол зажигання і все на купу мучили до нас, тому що хотіли, дивились, е, несли деякі запчастини до електриків. Добре, що ну, люди з розумом підходять і, і це не, ніхто не наробив лишнього. Е, коротше, він глушив, глушив обороти, збивав угол зажигання і вплоть до того, що перескочила цепочка Г Р М. Е, Цепочка Г Р М, подивились мітки, вже була підуставша, це його оригінальна. І перескочила з допомогою ендоскопа, щоб не скривати, не скривати голову. Прокладки є, але прокладки дуже дорогі. І з допомогою такої хитрої штуки, хитро-не хитрої, вдал, вдалося її там обернути. Ми протестували, що клапан з поршнем не зустрічався, тому що замір компресії тут, скажу я вам, може трошечки зробити дурним, тому що тут декомпресометри збивають її, збивають її нормально. Проблема була, проблема була з електрикою. Мій напарник мав з нею багато любові, але <laughs> він її подолав. Багато часу на це тратиться, да, бо тому що воно це, щоб, щоб просто не, не, не лізти туди. Да, власник вже заказав до того, як нам привіз, заказав другі мозги десь там йому по знайомству, до речі, до, по хороших е, ціні за, заміною. Ну, проблема була в трьох, трьох моментах. Вони не дуже <laughs> значні, такі затратні, але вони, вони, як сказати, не дуже просто їх рішити, тому що не, ну, не дивишся, не тут треба провіряти, а біля мозгів один варіант, тому що може провід дзвонитись навіть звідси туди, а всередині не давати опір. Більш детально може мій Вітьок розказати, напарник. Так, в кінці відео зараз він прийде. І Семенчику не бійся, тато запустить цей трицикл, цю рептилію і квадроцикл. Зараз прийде Вітьок, і я зніму, як ця техніка їде.
Крас. Ха, Юля отримує задоволення.